Так, у нас є синьо-жовтий прапор, у нас є наш тризуб, але проблема полягає в тому, що під цим синьо-жовтим прапором, під цим тризубом сидять не українці, сидять не люди, які мають якусь національну свідомість, і не ті, які хочуть щось для України зробити. Це сидять зайди, сидять окупанти, які намагаються приспати нас, приспати кожного з нас отими символами, нашими прадавніми символами, символами, які ще йдуть тисячі років ще з Київської Русі. На вулицю, виходиш в ефір, коли от побратими мої, Андрій Іллєнко, наприклад, виступають в ефірі, і їм розказують, що ви не маєте права сказати те, ви не маєте права сказати те, тому що це, вибачте, нетолерантно. Ви можете когось образити, ви можете когось з іншої країни образити, з іншого континенту образити. Розумієте, все йде до того, що незабаром в Україні нам з вами не можна буде цитувати Тараса Шевченка.
Якби тільки знала, в колисці б придушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидові, німоті, сини мої на чужині, у чужій роботі. Дніпро, брате мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває.
Юрій Липа сказав про Шевченка, що це був селянський король. Це було дійсно так. Він не соромився свого походження, і він просте українське селянство підняв на вищий щабель. Бо так тоді сталося, що українська інтелігенція була повністю винищена, і він реально зайняв ту нішу, і він реально.
Що ми повинні виконати його заповіт. Ми повинні зробити так, щоб сьогодні, коли він дивиться на нас з небес, йому було не соромно за нас, за його нащадків. Щоб він розумів, що гайдамаки, козаки, повстанці, їхня справа не загинула, їхня справа не померла, їхня справа живе. Тому що є ми, українські націоналісти, які сьогодні повинні виконати заповіт Тараса Шевченка, які сьогодні повинні дійсно зробити так, щоб в Україні запанувала соціальна та національна справедливість. І коли для цього треба буде...